Що таке Росія? Уявіть собі діжку з гівном. Даруйте. І от вона така велика-велика і смердить. І в цій діжці це, ну, все, що там, вся ця фекальна маса, це люди, культура, якісь там їхні візії, імперські дужки, політикум, Іван з Рязані, який ходить в вбиральню десь там 8 метрів від дому. І оце от воно там все. І тут мені кажуть: ти знаєш, десь серед того гівна є кілька діамантів. Ми не можемо зробити вигляд, ніби їх там немає. Нам потрібно берегти ці діаманти. І такі кажуть, я кажу, що робити? Кажуть, візьми, запхай туди руку, попорпайся і визнайди той діамант і оціни, і заціни його, і залиши його нам всім пишатися. Ні, я не хочу.